Вітаю, Миколаїв. тридцять перше травня, останній день весни. І ось так у нас пронісся ураган. Бачите, що наробило. Можна було б списати це все на природу. Але це природні зрізи. Ось цим секатором замащуємо такі зрізи, тому що арборіну не вистачить. Оліфа, звичайна оліфа. Зараз навіть покажу вам. О, щоб довго не шукати. А, не будемо виключатися. Як завжди, почекайте, почекайте хвилинку. Де у нас тут такі зрізи? Ну, ось це минулорічні зрізи, бачимо. Вони не висихають, вони не підсихають. Цьогорічні зрізи ні. Тут арборін уже. Тут арборін. Хотів так пох... Ось, бачите, я не бачу там. Високо дуже. Це замащено все ось тою оліфою. Ось, ось зріз, бачите, замащений оліфою. І він так гарно виглядає. А, десь у нас ось, ось. Дивіться, як гарно виглядає. Деревина, навіть видно, що вона жива, здорова там за оліфою. І все, і все там дуже добре. Все, йдемо до нашої деревини. І що я покажу? Ураган. Ураган, чому такий ураган відбувається? Тому що в нас іде літня обрізка. Літня обрізка, тому що це дерево гібрид, гібрид якийсь, я не знав, я показую, хто спостерігає, той бачив такі невеличкі такі сливки, які чорного кольору. Ну, один підписник мені ідентифікував, сам молодий, він там десь рив, як апрісарі. Е, тобто це гібрид, сливи, абрикоси. Ну, не знаю, я дивився, він там має такий колір, начебто блискучий, а в мене він матовий. Ну, то будемо визначати, коли достигне. Бо достигне все одно, тому що де є, де не де, поодинокі плоди, я вам все одно покажу. Ось бачу. Що ми робимо? Ми робимо якраз обрізку, тому що ми цьому дереву не робили обрізки зовсім навесні, не з осені. І зараз ми ось такі гілки товсті висвітлюємо крону. І дивимося, де в нас є плоди, для того, щоб якомога більше лишити плодів. Не то, щоб більше, а всі їх врятувати. Ось так виглядає вже після обрізки. Що ми обрізаємо? Ми обрізаємо, ось там у нас гілка йшла. Ну, бачите, я завжди спочатку знімаю. Ось, наприклад, якось та гілка у нас йде вгору. Ми її обріжемо, ось там внизу ми не пускаємо її. Ось цю потрібно було обрізати, але на неї багато плодів.
Ми обрізаємо так, щоб на периферію не йшло, і висвітлюємо крону. Ось бачимо, як у нас, скажете, от ученик, учитель, блін, і не показує як. Ну, тому що що показувати? Просто берете і вирізаєте все, що вам не подобається. Все, щоб вам виглядало, щоб крона провітрювалася, продувалася. І це можна робити зараз спокійно. Ось такі товсті гілки зрізайте. Ну, я по можливості замащую все. Товсті, тонкі, тому що я вам показав. Не відбувається засихання, відбувається красиве зростання. Тут у нас, до речі, цей, цей гібрид посі, посаджений був. І дуже довго він не приносив плодів, були плоди, він дуже рясно квітне, дуже, я вам покажу, дуже. Це така гібрид дуже, якщо це апресарі, то, то буде, визначимось. І я його перещіплював, тому що він квіт дуже рясно, як невеста квітнув завжди і не було плодів, поки я не почав використовувати сігнум. Ну, в цьому році так рідко, тому що, тому що був приморозок і всі знають, що ну, приморозок, не приморозок, брехать, розповідати, то склалася ситуація, не зав'язався. В минулому році гілки ламалися. І я на нього вже ось, бачимо, Рубі Кранч. Минулорічні щеплення, покращеною копуліровкою. Все позросталось і дає ось такі величезні прирости. Але почав обробляти сігнумом і мені сподобалося цей гібрид. І тож ми зараз ось тут я понащеплював, бо бачимо ще які, якісь сливки, я навіть і не знаю, які сливки, що це за сливки. Вон нав'язалися в цьому році, вперше побачимо. А так, такий цей гібрид, до речі, буде там, можливо, декілька саджанців, тому що я робив щеплення в цьому році. І він дуже сильно заріс. Я ж кажу, не подобався він мені. О, ось щеплення, я там скільки щеплень перещеплював. Будемо спостерігати, дивитися. А зараз ми робимо це, і це потрібно зробити. Для чого це робиться? Для того, щоб щас, щас саме в цей момент вже йде формування майбутніх бруньок врожаю. Уже прирости ми прозівали, трошки потрібно це було зробити, ось вже прирости, які є, такі є. І тут буде просто масивно закладатися весь врожай. Тому що якщо лишити все без зрізу, то буде дуже паршивий врожай, там буде дуже слабкі бруньки будь. А так ми отримаємо вдосталь врожаю для нас, але і він буде дуже гарний.
Ось так виглядає, я ж кажу, обрізаний вже, бачимо, як просвітлюється крона. А ось так виглядає необрізаний. Все, що йде всередину, вирізаємо. І все, що один одному заважає. Ось у нас йде всередину. Ну, однією лівою я не зріжу, то і так покажу. Зрізаємо і все. І відразу висвітлюється, проходить сонечко, проходить вітер, а буде сонечко і буде вітер гулять, не будуть вони хворіти. Все, тримаємось, працюємо, все буде добре.